Традиційно наприкінці літа відбувається всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Один із організаторів такої акції Андрій Балацький зазначив, що кількість учасників щороку збільшується.
Кількість учасників, за кого ми біжимо, на, на превеликий жаль, збільшується, але і збільшуються люди, які вшановують, приходячи на дані заходи і долучаючись своєю присутністю, вони показують підтримку рідним, що найважливіше, адже кожна родина повинна твердо розуміти, що ми не забули, ми завжди підтримуємо і будемо підтримувати надалі.
Коломиянка Галина Григорчук бігла за героя Романа Григорчука.
Наш колектив долучився сьогодні в всіх територіальних громадах цьому забігу. Саме завдяки їм вони віддали своє життя за те, щоб ми мали можливість сьогодні працювати, жити. Це дуже важливо, тому віддати честь, шану людині. Я не знаю, чи сьогодні за Романа Дмитровича хтось біжить. І тому сьогодні наші колеги навіть за тих, які поховані на території нашої громади, але родом вони з інших регіонів, інших областей. Так сталося в житті, ми їм вдячні.
За свого загиблого чоловіка Володимира Островського бігла його дружина Ганна Дзибень.
Хочеться, аби більше було розуміння і все-таки підтримувати наших хлопців на передовій, адже їм, їм зараз найскладніше. І ми повинні боротися, боротися до кінця, адже наші хлопці саме за це загинули. І ми всіх наших е, героїв, які там зараз на передовій, чекаємо з перемогою.
Були цьогоріч серед учасників забігу й іноземці.
So I live in Kolomea because I met a, I came here in two thousand twenty-two to help with the war effort, help with Ukraine, and ended up moving here.
Я в Коломиї з дві тисячі двадцять другого року. Хочу зробити якомога більше добра для України і для Коломиї.
I live in uh, Kolomea for a year, and I am here today because my dear friend Julia asked me uh, if I might come and help support veterans, and so I'm running for a veteran named Petro today, and I'm uh, proud to do it.
Несподівано дізнався про цей забіг, і я сьогодні біжу за Петра Синюка. Я про нього нічого не знаю, але пишаюся, що біжу за цього героя. Взяв участь у забігу і начальник міського управління з питань цивільного захисту та військово-патріотичного виховання Ярослав Савчук.
Міська рада забезпечила учасників пам'ятними медалями, подяками. Виготовляємо банер з біографіями, щоб кожен учасник, хто біжить і просто прийшов на захід, міг ознайомитись з біографією наших героїв.
Всі учасники забігу, а їх було понад чотириста, отримали пам'ятні медалі та відзнаки. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».